Наразі наш телепроект «Спільні справи – запорука успіху». Ми продовжуємо знайомити вас із позитивними змінами нашого району. Виступаючи перед аграріями, президент України Віктор Янукович наголошував на сприянні розвитку сільської місцевості і допомозі сільським громадам при подоланні актуальних проблем. З цим і пов'язана сьогоднішня наша передача. Ми покажемо вам конкретні справи сільських та селищних громад Дунаєвеччини. Село Балин, в якому побувала наша знімальна група, розташоване неподалік районного центру і останнім часом привертає до себе увагу. Йдучи на посаду сільського голови, Сергій Коваль визначив ряд пріоритетних та першорядних справ, на які селяни чекали ще від 90-х років. Найпершою і найважливішою справою став ремонт сільських доріг, протяжність якого сягає понад 30 кілометрів. Питання вуличних доріг потребувало кардинальних змін, і лише в період 2011-2012 року це питання було вирішено. 23 кілометри. Саме така протяжність сьогодні відремонтованих доріг у Балині. Звичайно ж, були затрачені чималі кошти і сили. Це саме той випадок, коли на території села спрацював проект, в якому влада, громада і бізнес працювали в одному напрямку. Тому, хто не пам'ятає, як виглядали раніше вуличні дороги населеного пункту, важко уявити, що тепер ці дороги мають гарний і добротний стан. Найбільше змінилася вулиця Лісова і Тельмана, неподалік місцевої церкви. Скажіть, будь ласка, скільки років ви чекали на ремонт доріг у вашому селі?
Та, мабуть, ще з 90-х років. Вже з 20 років то точно.
На вашу думку, як змінилося життя селян після ремонту дороги лісової вулиці?
Набагато краще. Люди мають, як до школи в чоботах чуть не ходили. Не було ні проїхати, нічого, хоч на підводах було їхати. Зараз ці машини, як тако, і діти частенько до школи йдуть. Я думаю, набагато краще змінилося. У нас то люди то допомагають, вони і голові допомагають, і голова нам допомагає, і держава нам, бачу, допомогла. Ну, коротше, люди як не сидять в засаді, як колись за окопом. Зараз якось згуртовувалися докупи.
Не оминули ці зміни і соціальні заклади села, особливо школу, де побудований новий харчоблок, який належить до одних з найсучасніших шкільних закладів харчування Хмельницької області і відповідає всім європейським стандартам. До недавнього часу учні школи ходили обідати у відокремлене приміщення від школи. Побудова нового харчоблока окультурнила життя учнів, вплинула на думку батьків про навчальний заклад і надала можливість кухарям працювати у відповідних умовах.
Я взагалі вже тут працюю 29-й рік, але ця їдальня і та, де ми працювали, це небо і земля. Там, по-перше, було холодно, незручно, а тут дуже, ну взагалі, тут Дуже, дуже добре працюється, тепло, і дітям зручно, що вони по вулиці не бігають, а зразу собі з класів приходять на їдальню і харчуються. Задоволені діти, вічно вони з таким шумом заходять, з галасом, коли вже сідають за столи, починають їсти, вже стихають.
Подобається вам сучасна кухня у вашій школі?
Так. Вона дуже красива, і нам подобається завжди туди ходити, і там дуже нас добре годують.
А з яким настроєм ви заходите на кухню?
З веселим, радісним.
Побудова нового харчоблоку – це не єдиний показник позитивних змін в даному навчальному закладі. Слід сказати, що значно змінилася і матеріально-технічна база школи.
За ці 2 роки в нашій школі відбулося дуже багато змін, дуже багато змін на краще. Так було за сприяння відділу освіти, у нас було зроблено вперше, мабуть, за років 20, було вперше зроблено капітальний ремонт котельні. Було зроблено хімочистка всієї опалювальної системи. Це дійсно дуже важливо, тому що це впливає на то, чи тепло в школі. Далі у нас в минулому році було побудовано внутрішні туалети, дуже гарні внутрішні туалети, дуже комфортні. І дітям тепер не приходиться бігати на двір, тому що це також дуже важливо, це ж здоров'я їхнє.
За останні роки в селі значно підвищився загальний приріст населення, що сприяло розширенню дитячого садка і прийняттю до закладу 48 дітей. Тому перед місцевою владою постало питання розширення дошкільного закладу та створення усіх належних умов для малечі у дитсадку. Піклується сільська громада і про економічні проблеми села. З цього приводу підготовлено площу для торгівельного майданчику. Треба сказати, що планів на перспективу є чимало.
Було багато планів по подоланню певних проблем, які склалися багато років на території цієї громади. І ми вирішили з депутатським корпусом, і я особисто так вирішив, що будемо більше сьогодні приділяти уваги ремонту доріг, бо це на сьогоднішній день питання таке саме болюче, яке є на території населеного пункту. От, і на сьогоднішній день у нас по балансовій книзі знаходиться 33 кілометри комунальних доріг. За 2 роки, протягом 2011 року, протягом 2012 року ми більш-менш зремонтували 23 кілометри доріг. Багато було роботи зроблено і по приміщенню дитячого садка. Но на сьогоднішній день, якщо взяти Дитячий садок взагалі, то за цих останніх 2 роки садочок відвідує більше 50 дітей. А садочок на сьогоднішній день розчитаний десь 25-30. Тому і сьогодні стоїть питання і районною адміністрацією, і районною радою, щоб в селі Балин зробити добудову дитячого садка. Ще є таке питання сьогодні, як то кажеться, номер один, громада велика. В громаді сьогодні нараховується 2160 жителів. От, і громада, як би мовити, потребує в лікарській амбулаторії. На сьогодні лікарська амбулаторія, яка існуюча, от вона знаходиться у приміщенні аварійному, і я вважаю, що за підтримки, знову ж таки, Юрія Володимировича Кучерявого, голови адміністрації, і також Тетяни Вікторівни Панасевич, голови районної ради, і за підтримки депутатів обласного рівня, це Гаврішка Вадима Дмитровича і Пінішкевича Сергія Адамовича, що буде також фінансування проекту будівництва лікарської амбулаторії також для села Балин. Своїми силами думаємо добудувати, вже є виготовлений проект на вуличне освітлення на 900 метрів, продовжити, у нас є існуючого 225 метрів, хочемо ще 900 побудувати. От будемо бачити, як складеться обстановка фінансова і так далі. Такі плани у нас. І так само дотримуватися того ремонту доріг, щоб все було, як кажуть, як по вимозі сучасного часу. Я дякую своїй громаді, яка довірила мені цей важкий, важкий шлях цієї роботи, що без громади всі цих звершень, які також є на території нашої населеного пункту, це зробити це неможливо. От. Я бажаю, щоб наша громада жила ще не одне покоління, щоб радувалася своїми дітьми і проживала собі на славу.